Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці попрощалися із захисником. Обласний благодійний фонд захисту дітей «Логос» провів для малечі різдвяну акцію. Вечорниці за участі команди проєкту «Баба Єлька» пройшли у музейному центрі. 23 грудня олександрійці провели в останню путь захисника Сергія Матвійчука. 45-річний солдат свій останній бій провів 9 грудня на Луганщині поблизу Макіївки. Від отриманих під час бойових дій поранень життя нашого земляка трагічно обірвалося. Прощалися з військовим у Палаці культури «Світлопільський». 23 грудня олександрійці попрощалися з 45-річним земляком Сергієм Матвійчуком. Солдат віддав своє життя під час російської атаки, перебуваючи на службі на Луганському напрямку. В останню путь захисника проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Війна ця триває не лише в нашому сьогоденні, вона триває і на небесах. Іде боротьба між добром і злом, іде боротьба на виживання. Чому так багато зла, питають люди часто мене останнім часом. Ми самі його пускаємо в свої серця, ми самі його пускаємо в свої домівки, своєю байдужістю, своєю необізнаністю. То зараз ми повинні бути єдиними, єдиними і сильними, в єдиному пориві до перемоги за нашу державу, за нашу Україну. Бо якщо ми будемо теж бути байдужими, будемо стояти осторонь, то ці хлопці на своїх плечах, на жаль, не принесуть нам перемогу. Від кожного з нас залежить перемога. І кожен із нас повинен боротися на своєму місці.
Сергій Матвійчук народився на Сумщині. Неповну середню освіту здобув у Миропільській школі. Згодом опанував професію налагоджувальника деревообробного обладнання.
Успіх нашого воїна залежить в тому, наскільки ми разом з ним. Разом з ним в молитві, разом з ним, коли є можливість фінансово підтримати, разом з ним, коли важко або коли в Україні є якісь світлі дні. Ми повинні завжди бути на зв'язку з ними, повинні бути їхньою підтримкою, повинні бути їхньою мотивацією. Саме так перемагають нації і народи, коли всі разом борються за свою країну і за свою землю.
Деякий час наш захисник працював за кордоном у будівельній галузі, потім переїхав до Києва. З початком повномасштабної війни Сергій Матвійчук з родиною переїхав до Олександрії. У жовтні 2024 року Сергія мобілізували до лав Збройних сил України.
Немає сім'ї, яка б не відчула на собі холодний подих цієї війни. Але війна згуртувала український народ. Він як ніколи єдиний. Кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб перемога настала. Але найбільше роблять наші сили оборони. Серед представників сил оборони був і наш Сергій Анатолійович, який належним чином виконав свій громадянський і військовий обов'язок. Над світлою пам'яттю нашого захисника сьогодні ми низько схиляємо голови.
9 грудня солдат Сергій Матвійчук загинув від отриманих поранень під час виконання бойового завдання в районі Макіївки, що на Луганщині. Поховали захисника на військовому кладовищі. Традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят Кіровоградський обласний благодійний фонд захисту дітей «Логос» відвідує Олександрійську громаду і вітає малечу розвагами, солодощами та іншими подарунками. Цього разу гості з області відвідали бібліотеку для юнацтва, а учасниками ігрової програми стали діти з категорії ВПО. Докладніше наш наступний сюжет. Вже не один десяток років Кіровоградський обласний фонд захисту дітей «Логос» проводить напередодні новорічно-різдвяних свят благодійну акцію для малечі. Цьогоріч різдвяний захід мав назву «Віфліємська зірка». Діти з категорії ВПО під час нього пограли з героями відомого мультфільму та дізналися про традиції Різдва.
Будуть спілкуватися казкові герої, це буде Ельза, Анна, Олаф, і вони будуть впроводити дітей до вирішення такого питання, як же зробити, щоб люди були добрі, як зробити, щоб серця були теплі і щоб всі один одного любили. Тому діти дуже завзято слухають і намагаються допомагати Олафу вирішувати ці питання. І в вирішенні цих питання вони повертаються через машину часу, повертаються до Палестини часів народження нової ери, народження Ісуса Христа. І для них це буде дуже Дуже чудово. Ми намагалися показати діткам цю історію таким чином, щоб дітям було прийнятно, щоб вони могли її засвоїти і зрозуміти.
Більш дорослих гостей новорічно-різдвяного заходу зустрічав Санта-Клаус, який не розумів українську мову.
У нас є перекладачі, дітки всі навчаються, вивчають англійську мову, і тому вони зможуть зробити так, що Санта-Клаус зможе зрозуміти дітей. Тобто ми будемо розумітися не тільки через перекладачів, але через чудо якесь відбудеться, яке дасть можливість Санта-Клаусу починати розуміти українську мову, почне розуміти українську культуру, почне розуміти наші потреби, почує наші повітряні тривоги. І от коли він все це зрозуміє, тоді він скаже, що дійсно тепер ми будемо вам надавати допомогу. І тоді Санта-Клаус дасть нам подарунки.
Жодне свято від Логосу не обходиться без солодких подарунків.
От я в руках тримаю, це наші умілиці нашої благодійної організації, нашого фонду і релігійної громади Девора приготували власноруч. Це імбірний пряник Різдво 24. Так, це також будуть видаватися діткам. А також подарунки, які діти будуть отримувати, коли вони будуть приймати активну участь у іграх. Це будуть м'ячі, це будуть іграшки м'які і інші подарунки, які вже діти можуть виграти. Там і олівці, і все, що їм потрібно, все приладдя, яке їм потрібно для навчання і для їх творчої реалізації.
Нещодавно Україна почала святкувати Різдво 25 грудня. Тому цього дня о 16-й годині благодійний фонд «Логос» для усіх охочих на площі Соборній організовує казкове містечко із сюрпризами.
Це буде різдвяне містечко, в якому діти зустрінуться із цими казковими героями, про яких я говорила, і більше. Там будуть фотозони, там будуть дуже прекрасні, скажімо так, руханки і зустрічі дітей із неочікуваними, дуже чудернацькими казковими героями. Тому запрошуємо всіх дітей, всіх жителів міста. Крім того, в зв'язку з тим, що в військовий час ми не можемо, скажімо так, в нас немає таких святкових днів, тому вихідний день у неділю ми також повторюємо це свято, цю акцію. І тому всіх запрошуємо в вихідний день. Хто не зміг прийти в неділю о 14 годині, всіх діточок ми очікуємо на зустріч, тому що у нас для них є ще інші подарунки. Це будуть вже матеріальні речі, і це будуть такі, як так звані коробочки різдвяні. І тому хай дітки приходять, всі отримають різдвяні коробочки.
Тож стати частиною новорічної історії від благодійного фонду «Логос» можна буде і напередодні Нового року, 29 грудня.
В Олександрійському музеї вже вдруге відбулися вечорниці за участі команди «Баба Єлька». Участь у заході взяли студенти коледжу культури та мистецтв, танцюристи авантюрину та всі небайдужі олександрійці. Цього дня в музеї згадували різдвяні обряди, співали та танцювали під керівництвом представниць етнопроєкту «Баба Єлька».
Вже вдруге Олександрійський музейний центр проводить вечорниці з бабою Єлькою. Програма заходу насичена. Співали традиційних пісень та танцювали танці з експедиційних записів команди Баби Єльки. Тетяна Буланова розповіла, що саме виконували в Олександрії.
Ми працювали з тими записами, які ми привезли з різних громад Кіровоградської області. Ми спеціально не брали нічого з Олександрійщини. Ми хочемо, щоб була така, знаєте, асиміляція, симбіоз, перемішання традиційної культури всередині області між громадами. І також, окрім пісенного спадку, ми ще й поділилися трішки танцювальним спадком, спадком традиційного танцю. Сьогодні ми танцювали польки і поділилися більше двох десятків приспівками до польок різних. Ну, вони там в основному несуть жартівливий характер. Ми поділилися танцем Яків і приспівкою до Якова, записаний в Олександрівській громаді. Ми поділилися карапетом і краков'яком, це збірні танці, приспівки з усіх громад, де ми були. Але сьогодні нам грали традиційні музиканти з Голованівської громади, зараз це вже Підвисоцька громада, село Копенкувате. І ми зафіксували традиційних музикантів, які ще й досі грають, і цей танець побутує в їхньому селі. Тому сьогодні копенкувацькі танці танцює Олександрія. А ми від вас, в свою чергу, черпаємо потрошки свого, того що, наприклад, хтось із жінок танцює і каже, а у нас не так співали, у нас співали отак. А ми з дівчатами бігом уже фіксуємо якісь приспівки. Або жіночки, які сьогодні прийшли на це дійство, вони кажуть, а в нас польку отак танцювали, а карапет у нас не так танцювали, а так. І люди думають, що ми вам привезли щось. А ми насправді зараз почерпаємо в багаж Баби Єльки вашого з Олександрійської громади.
Участь в вечорницях взяли хлопці та дівчата з хору «Пісні Люби» з коледжу культури і мистецтв, які виконували низку автентичних обрядових різдвяних пісень.
Олександрійський фаховий коледж культури є осередком творчості, збереження автентичності, і саме студенти, здобувачі освіти є носіями, які розповсюджують це в своїх територіальних громадах, в родинах.
На саме спеціалізації народне пісенне мистецтво є традиція завжди виконувати і обрядові пісні, побутові пісні разом з колективом, родиною, друзями. І тому приклад є сьогодні живе спілкування з дуже талановитою такою групою, хочу сказати, Баба Єлька.
Завітала на вечорниці з бабою Єлькою і команда «Авантюрина». Танцюристи колективу працюють над збереженням та популяризацією нашої культурної спадщини.
Я випускниця зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин». Я на цьому заході вперше, і для мене, як майбутнього хореографа, дуже важливо це все набувати такі нові знання, оскільки це збереження нашої культурної спадщини. Неймовірно цікаво, і пісні, і танці, дуже цікаво.
Співпраця з бабою Єлькою олександрійських музейниць триває започаткування проєкту, розповіла Олена Мітюріна.
Ми якось знайшлися з ними одразу. І музей, відколи я сюди прийшла працювати, ми співпрацювали з першого дня. Наша знахідка «Коники баришні» для них була теж новиною. Тобто Баба Єлька завжди дивує нас своїми знахідками, своїми глибокими знахідками з пісень, з танців, гастрономічні вподобання Кропивниччини. А ми їх здивували своєю знахідкою, кониками і баришнями, тому що наша знахідка, от вона у нас на території, ми її вперше тут віднайшли і з тих пір впроваджуємо в світ. І Баба Єлька у нас тепер має від нас і наші форми, і наші рецепти, і вони активно завжди перепощують наші публікації, завжди до нас радо їдуть в гості, бо вважають, що ми з ними колеги.
І всі учасники вечорниць отримали на подарунок коники і барині. А музейниці мають надію, що традиція проведення вечорниць продовжиться і надалі. І серед олександрійців знайдуться ентузіасти, які будуть відроджувати співочу та танцювальну спадщину.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.